Ей, сігма, ходи, покажу тобі твій кращий приватний, як справжня зумерка. Університет KROK – це не просто навчання, а slay. Тут кожен може знайти щось своє. Я, наприклад, віджала оце гітарбенда. Хто хоче бути у формі? Тут ти можеш качати свою імбу. Тому не забуваємо прокачувати не лише свій мозок, але й м'язи. Я і мій краш на парах у дизайнерів. Аудиторія, де можна зловити справжній вайб. Медіалабораторія. Тут все на рівні і по канону. Наразі вона чилить. А це наша бібліотека. Справжній чиназис для тих, хто прагне навчатися. Тут можна взяти всі книжки світу і прокачати свій мозок на сто відсотків. Якщо хочеш відчути себе справжнім студентом, це must-have на кожен день. А ось трушна студентська аудиторія. Тут наші лекції, де все на максимум. Викладачі просто розривають твоє уявлення про предмет.